Місце, де можна зігрітись, зарядитись та ще й поїсти. Благодійний фонд «Карітас» облаштував два намети незламності. Є червоний і зелений. У кожного свій функціонал та призначення одне – допомогти.
В зеленій палатці планується облаштувати пункт обігріву для внутрішньо переміщених осіб, на базі якого вони зможуть прийти, отримати гарячі обіди, отримати гуманітарну допомогу для комфортного перебування. Дана палатка буде облаштована буржуйкою, яка буде опалюватись дровами. Також на ній буде стояти інверторний генератор, де люди зможуть підзарядити телефони. І в майбутньому планується забезпечити доступ до інтернету.
Червоний намет облаштований для бенефіціарів благодійної їдальні. Тут видають гарячі обіди людям із вразливих категорій. Зараз отримують харчування 120 осіб. Потребуючі приходять тричі на тиждень, а саме у понеділок, середу і п'ятницю.
Дуже тішуся, що є такий Карітас, що нас кормлять. Ну і що дають все необхідне, і вон таблетки давали за дурно від тиску. Сьогодні давали вроді би бульон, шоколадки, і тут я не знаю, чи бараболя, чи що.
Зазвичай дають ситні обіди – перше, друге і солодке до чаю. Люди отримують харчування за попередньо складеними списками, а записуються, телефонуючи на гарячу лінію. Палатки створили за підтримки своїх чеських та австрійських партнерів. Також більшість проєктів, які організовує благодійний фонд, спрямований на допомогу внутрішньо переміщеним особам, а саме забезпечення продуктами харчування та речами особистої гігієни. Переселенка Вікторія розповідає, що не вперше приходить за допомогою. Записується у чергу у телеграм-каналі «Карітас Тернопіль». Додає, що обов'язково прийде у пункт обігріву зі своєю сім'єю, якщо буде така потреба.
Приходжу в Карітас за допомогою. Получила сьогодні дві такі великі коробки, продуктовий набір і гігієнічний. Такий набір отримав вперше. Так набіри були менше в пакетиках.
В набір входять соняшникова олія, крупи, боби, макаронні вироби, борошно, м'ясні та рибні консерви, цукор та сіль. Гігієнічний набір складається з речей особистої гігієни, засоби для миття посуду та прального порошку. Тернополяни та гості міста зізнаються, знають, що в Карітасі діє пункт обігріву, та поки що потреби користуватись ним не було.
Ні, дівчата, я не користувався, я так хатний більше, не ходжу по місті, сиджу в хаті. Я на пенсії вже, так що.
А як не буде світла, холодно?
О, то обов'язково, ну, то обов'язково піде.
Ще не користувалася, але при нагоді зайду, навіть так подивлюся, як там. Дуже добре, що вони є, і вони допомагають людям в наш такий непростий час зараз.
Поки що я не користувався, але, можливо, якщо буде така потреба, то може й буду, так.
Поки все добре, то поки не користуємося.
Так.
Але за потреби? Та за потреби то підемо.
То підемо, так. Це дуже хороша ініціатива.
Люди наголошують, що погода цього року хороша, зима тепла, тож поки нагальної потреби в пунктах обігріву немає. Але те, що вони є, потрібно і важливо.